Мій тато не повернеться додому. Він янгол і тепер на небесах. Я вдячний Богу за такого тата. Як жаль, що він тепер лиш у думках. Ніколи не візьме мене на руки, і пісню він уже не заспіва. Я вдячний долі за такого тата, як жаль, що він тепер лиш спогляда. Із неба дивиться на сина і на дружину, що в платку. Я вдячний долі за такого сина. Він теж піде служить у ЗСУ. Тоді вже буде тихо в Україні, не буде чути вибухів гармат. Тоді вже буде нова держава, і нікому не захочеться стрілять. Синочку, рідний, скоро перемога. Ти мамі так тихенько це скажи. Усі птахи повернуться додому. Ти вір, синочку, а мене не жди. Я дякую Україні нашій милій за те, що ти зростаєш на землі, де правда, слово і жага до волі все переможе і настане мир.